У Волгоградській області РФ пролунали вибухи 22 серпня. Тамтешні мешканці повідомляють про атаку на військовий аеродром нібито українських дронів. Про це сповіщають російські Telegram-канали. До прикладу, жителі міста Калач на Дону повідомили про вибухи близько 3:30. За попередніми відомостями, ціллю атаки БПЛА був військовий аеродром Мариновка у селищі Октябрський, що за кілька кілометрів від міста. Зауважують, після вибухів на аеродромі здійнялась пожежа. Повідомляють про як мінімум два збитих дрони, один уражений за кілька кілометрів від аеродрому, уламки іншого впали на будівлю та спричинили пожежу.